Із байдарок до спортзалу івано-франківські веслувальники закривають сезон. Відбувається усе традиційно, завершують напружений рік змаганнями, аби оцінити можливості та продемонструвати здобутки. Цьогорічний сезон для місцевого спортивного клубу «Альбатрос» був особливо вдалим. Двом його вихованкам Лідії Гунько та Наталії Жилюк вдалося відвоювати призові місця на чемпіонаті Європи у дисциплінах греблі на байдарках і каное. Не менш успішним виявився рік і для старших юнаків. Руслан Гашій, Руслан Лузан та Михайло Мандзюк поповнили лави збірної України.
П'ять чоловік, два виступали на Європі, на другий рік думаємо, що ці каноїсти будуть. Є в нас ще ряд вихованців, дівчат молодших, шостий, сьомий рік, які от зараз в Бурштині на навчально-тренувальних зборах. Думаємо, що серед них хтось теж на майбутній рік буде в збірній України.
Завершення сезону для спортсменів – це лише початок нового виснажливого періоду тренувань. Адже взимку у них відбувається силова підготовка. Головне правило – аби добиватися першості, треба постійно бути у тонусі.
Готуємося дуже тяжко, бо тому що зимою дуже холодно готуватись. Треба їхати на спеціальні канали, які не замерзають, бо тому що зимою, коли вже дуже холодно, нас навіть не пускають на воду, бо можна дуже сильно обмерзнути. І тому дуже тяжко тренуватися.
Поки старші спортсмени у складі збірної України вирушають до тренувального табору у Херсон, молодші веслувальники готуються до своїх змагань. Демонстрацією підготовки на воді вони закриватимуть сезон наприкінці наступного тижня.